Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я вже погуляла з Ріною, поснідала, зібралася. Ну як зібралася? Зробила свою ранкову рутину. Зараз я буду збиратись, тому що мені треба виходити з дому, але перед цим я хочу одягнути, спробувати одягнути сережки. Мені здається, що вже десь місяць я ходжу без сережок. І, якщо чесно, я боюсь, <laughs> що в мене заросли вуха через те, що в мене вже була така ситуація, але тоді я набагато довше ходила без сережок і мені доводилось пробивати ще раз вуха. От, а це досить важко через те, що потрібно попасти в ту ж дирку, яка була. <laughs> От, тому зараз буду пробувати одягати. О, так, це вийшло. Зараз наступна. Так. Оп. Все, я рада, що мені все ок, але мені здається, що в мене підпухнуть трішки е, вушка через те, що я одягнула і прям відчуваю. Відчуваю цей дискомфорт. <laughs> Як, до речі, ви можете бачити, мене трішечки обсипало, трішечки з'явилося акне. Я думаю, що це пов'язано з тим, що в мене зараз місячні, от, а не з тим, що в мене знову якийсь рецидив акне чи, чи знову якийсь гормональний збій. Але буду спостерігати за собою. Я і далі приймаю лікування свого акне, тому від акне. <laughs> Я з цими часточками, я не знаю, в мене якась проблема з цим для від, для біполярного розладу, від біполярного розладу. Це в мене така ж сама проблема з двома словами хінєбра і хінхібре. А хінєбра – це ім'я дочки однієї з моїх улюблених іспанських блогерес, яку вона нещодавно народила. І в мене чомусь от ці два слова, вони для мене дуже схожі, і мені от вони путаються. Хоча як можна перепутати трав'яний чай і ім'я? Ще, до речі, я правильно використала слово рецидив, є ремісія, є рецидив. Бо я вже почала сумніватися і в цих термінах. Все, вибігаю. Взяла собі капучино, але капучино на звичайному молоці. Я так подумала, що в принципі в мене вже і так є Запалення. Думаю, гірше вже не буде від однієї кави. Безлактозне рослинне молоко — це, звичайно, класно, але як би там не було, воно дає свій смак. Вівсяне, мигдалеве, бананове, це зрозуміло, який смак воно додає до кави. Але і безлактозне воно солодше, ніж звичайне молоко, тому що там додають спеціальні цукри для того, щоб вже лактоза була розщеплена. А якось так, не знаю, мене чоловік це, це знає, <laughs> я вам так не передам. А іноді прямо хочеться відчути цю таку гірчинку кавову. У мене скоро має бути операція, тому я маю до неї підготуватись. Біля нас є клініка, і я хочу зайти запитати, чи там зроблять те, що мені необхідно. Звичайно, можна було би зателефонувати, це було би простіше, але сьогодні така гарна погода, що мені захотілося взяти каву і трішки пройтись. Дуже багато де я зустрічаю ось такі стежечки. Бачите, типу тротуар йде аж отак от, а люди, щоб скоротити, йдуть ось так. Є таке поняття, як бажані стежки. Це отак, де протоптують люди, а не оці квадратні форми, які нам пропонує е, забудовник в Ж К. Я не знаю, хто відповідає за, ну, міська рада, напевно, що відповідає за ось ці всі тротуари, які є, вони переважно всі квадратної форми, і для людей це не є зручно. І того, щоб люди не ходили по цим квадратам, вони собі роблять, протоптують стежку. От, і можна було би це замостити бруківкою, плиточкою, але це, це довго і ніхто не буде цим займатися. Думаю, що хто мав або не мав справи з державними органами, вони знають, що це дуже важко комунікувати, щось вибивати, вимагати, хотіти від державних органів. От, і тому люди роблять от самовільно ось такі стежечки, і так само самовільно роблять парковку. Оце, що самовільно роблять парковку, це дуже-дуже погано, на відміну від тих, навіть тих самих стежечок. Я записалась в ту клініку дуже добре, тому що вона тут розташована буквально п'ять хвилин, п'ять-сім. <laughs> От, і мене запитали, а не хочете сьогодні? Я кажу, ні, не хочу. Ви знаєте, незважаючи, які би там аналізи не були, я собі люблю все планувати і от запланований день піти і зробити. А отак он спонтанно, ні, мені таке не подобається. Тим паче, що аналізи мені не горять, не вже от прямо сьогодні, тому я можу прийти по своєму запису, на який я записалась, можна не спішити. Якщо чесно, я думала, що це мене не спіткає, що мене це омене, Але ні, і от я вже готуюся до лікування в медикаментозному сні. Чи переживаю я? Не знаю, є певна тривожність. В мене не було жодної операції, де б мені робили загальний наркоз. У мене тільки була місцевий наркоз. Я перенесла це добре, але якщо чесно, то після того, як в мене закінчилась операція, мене... Е- Хапанула, хапанула я панічну атаку.
Я хапанула очень.
У мене такі були сльози, в мене оце аж я задихалася. Зі мною поруч були мама, мама чоловіка, моя мама. Вони мені такі кажуть, все добре, заспокойся, заспокойся. Але оце слово заспокойся, воно ну ніяк воно не працює. Тому я не знаю, що мені очікувати від загальної седації. Тому в мене є певна тривожність, як я на це відреагую, як мій організм на це відреагує і який в мене буде відхід до цього. Ще в мене був поганий досвід. Я робила цю операцію в моєму рідному місті Волочиськ, і я не знаю, як так вийшло, але коли прийшлось знімати шви, то мені їх витягнули не до кінця. Мені прийшлося йти до хірурга в Львові для того, щоб мені витягнули і в мене не було ніякого там загноєння. А для мене, я пам'ятаю, це і так була стресова ситуація, ця операція, а потім ще знімали шви, і потім я розумію, що мені ще раз треба знімати шви, тому є певна тривожність перед цією процедурою. І робила місцевий наркоз, я не здавала жодних аналізів. Цей раз мені дали перелік багатьох аналізів. Коли я отримаю результати, я маю поспілкуватися з анестезіологом і вже буде спільне рішення по факту цих результатів. Можливо, це просто через те, що був місцевий наркоз і він не є таким важким, тому я не здавала жодних аналізів, а я одразу прийшла і мені робили операцію. Що саме за операція в мене має бути? Це видалення вісьмірок зубів мудрості, бо для цього вже є показання. Насправді, коли я починала ортодонтичне лікування, то в мене не було показів до видалення кутніх зубів. Типу, все було добре, і я була така щаслива. Проблема в тому, що вже декілька тижнів мене почали турбувати саме нижні вісімки, тому що вони почали прорізатись. І я до чоловіка кажу, ну все, в мене ріжуться зуби, я буду так само, як дитина, буду марудна, буду скиглити. Прямо аж неймовірних болей немає, щоб я пила прям таблетки. Вони е, терпимі, але все рівно я відчуваю, як вони ріжуться і як е, мене болить от саме нижня щелепа. Звичайно, я не могла не поспілкуватися з своїм ортодонтом, що буде з зубним рядом після видалення вісімок. Він сказав, що нічого негативного не буде, тому що, незважаючи на те, що в мене був позитивний досвід е, Ортодонтичного лікування, носіння брекетів, все рівно я не хочу повторювати цю історію. Тому що для зубів це не ок, коли вони рухаються. Добре, що зараз <laughs> я молода, <laughs> що тканини вони можуть швидко відновлюватись, ясна не будуть запалюватись, але от з часом, чим людина стає дорослішою, тим в неї погіршується стан всього, і в тому числі зубів, ясен і таке інше. Краще зробити це зараз, і це буде набагато дешевше, ніж потім збирати ті плоди неробленої роботи зараз. Через те, що зуби мудрості, вони в мене ростуть так, мені здається, вони всіх так ростуть, що їм легше посунути зубний ряд, ніж вилізти прямо через те, що тут йде кістка, а в кістку він ніяк не може проштовхнутись. Тому він штовхає весь зубний ряд ось сюди. Може бути настільки сильне тиснення на ось ці зуби, почнуть запалюватись ясна, і ясна не зможуть втримати сам зубчик. І тоді можна взагалі позбутися зубів. А імплантів ти теж не поставиш через те, що має бути на що ставити, має бути фундамент. Тому краще зробити лікування зараз, тому що потім може бути гірше, і це будуть величезні-величезні гроші. Хто дивився моє минуле відео, то я говорила про те, що я вийшла засмученою з клініки. Те, що задоволення, ну, в певному, в певному сенсі комфорт, через те, що я хочу видалити одразу чотири вісімки за один прийом в цьому медикаментозному сні. Це задоволення не дешеве, цей комфорт не дешевий. І я не планувала цього по своєму бюджету. Я планувала ці гроші використати зовсім в іншому. Якщо чесно, слово операція в мене асоціюється от з якимось оперативним втручанням десь тут <laughs> в зоні тіла, але не в роті. Але це також оперативне втручання, тому я називаю це операція. І щодо мого побоювання того, що в мене зуби мудрості близько прилягають до лицевого нерва, мені сказали, що видаляти мої зуби мудрості будуть по частинах, вони будуть розрізатися. І, як мені сказали, ми вам не віддамо ваш цілий зуб. У мене немає мети, щоб мені достали зуб як зуб. <laughs> Ви зробіть мені так, щоб потім в мене не було проблем. Яка краса навколо. Пташки співають.
Я не знаю, скільки днів я для себе нічого не робила. Я відчуваю, наскільки мені важко на спину. І сьогодні я нарешті зробила хоч трішечки розтяжки. Спина в мене це моє одне з слабких місць, тому трішки зробила розтяжку і йду в душ.
Я собі ось тут залила каву, в мене відкрите вікно. Сижу, вдихаю. Перша в мене асоціація, знаєте яка? Пахне свіжими молодими огірками.
А друга моя асоціація, я була в бабусі в селі на літніх канікулах, вони прокидалися о п'ятій ранку, о четвертій ранку, якось так дуже рано для того, щоб піти поробити все по господарці, видоїти корову і відправити її пастися, от, в череду, так називали. І от вони вставали так зранку, і в мене була така цікавість, а що ж відбувається з самого ранку? От, і в мене були такі моменти, коли я прокидалася разом з баб-, з бабусею, і оце літо, тобі здається, ранок, має бути тепло, але це п'ята ранку, і там так холодно, тобі незвично. Ти виходиш, о-, одягаєшся так незвично для себе, тому що це літо. Ти виходиш з хати, виходиш на, е, ось це подвір'я, на це повітря, е, і воно таке чисте, таке зволожене. М, ну от, не, я не можу вам пояснити. Я думаю, ви всі знаєте, що от, е, певні запахи, е, пробуджують в нас асоціації, спогади. Е, от, і неважливо, чи це от таке якесь повітря, е, чи це запах якоїсь їжі, чи чогось іншого, воно нас переносить в оці спогади, в оці асоціації. І от сьогодні я так прокинулась, отак вдихнула тут. І в мене одразу дві асоціації. Я сподіваюся, ви чуєте звуки, які зараз є на вулиці, незважаючи на те, що чути шум міста, звук машин, рух машин, все рівно чути, як півники піють, співають, як пташечки дуже сильно співають. Я сьогодні не виспалась, тому що я будильник собі поставила на сьому ранку. А чому я так рано прокинулась? Тому що з вчора я планувала, що я піду здавати аналізи, е, йду здавати кров. Я прокидаюся, чую, там дощить, думаю, ну не хочеться вже виходити з дому в таку погоду. Ну, почекаю до восьмої, е, подзвоню в Сіневу, тому що я робила онлайн-замовлення, і я чомусь не звернула увагу, скільки воно діє. Типу, ти сьогодні зробив замовлення і протягом якого часу ти можеш його використати.
Я пам'ятаю, що я одного разу теж так робила, і замовлення діяло цілий місяць. Але думаю, ну це було давно, можливо, в них змінилися якісь правила. Е, і незважаючи на те, що вони лабораторії відкриваються в сьомій тридцять, я думаю, я не буду дзвонити саме от в сьомій тридцять, тому що люди тільки прийшли на роботу, тільки почався їхній робочий, робочий день, тільки перші хвилини, ні. Я почекаю краще до восьмої і зателефоную пізніше. В цей момент я згадала, як я працювала в Спортлайфі, і просто там клуб в будні дні відкривався о сьомій ранку. І ти прийшов на роботу, ще немає сьомої ранку, тобто ще клуб закритий, а тобі люди вже дзвонять на мобільний, типу, а можна записатись, а можна записатись? Друге, мені не подобалось, коли люди приходили завчасно, і деякі мали наглість е, казати, ой, ви мені дайте тут ключик, е, я піду переодягнусь, а потім, коли вже буде сьома ранку, коли, типу, вже можна запускати людей, то ви, ви там собі пікнете, ви там собі пікнете. Люди, які працювали в сфері обслуговування, вони знають ці всі моменти, і я дуже лояльно ставлюся до всіх таких моментів, я ніколи не скандалю чи щось таке, особливо там, коли, наприклад, система зависла в будь-яких торгових точках, не знаю, в закладах може бути така проблема, як збій системи, відмова там оплата карткою чи, чи щось таке буває. Треба деколи зачекати, тому що людина, яка з вами безпосередньо комунікує, чи це офіціант, чи продавець, вона, ну, вона нічого не може зробити, ну воно зависло, ну все, ну треба чекати, крім часу або допомоги спеціалістів іншого профілю, ну воно не буде працювати. Ти психуй тут, не психуй, скільки ти не виливай своєї агресії на ту людину, ну воно не запрацює від того. От, і тому я завжди маю терпіння. І так само, коли там е, е, треба оплатити е, готівкою, наприклад, в кав'ярні, то я завжди стараюся, якщо в мене є можливість, дати без решти, тому що я розумію, що теж е, з готівкою зараз важко. Будь-яка сфера, де є комунікація з людьми, це важко. У мене такі ранкові теревені, <laughs> на які мене надихнув, надихнуло повітря.
До речі, про корів. <laughs> Я нещодавно чоловіку сказала, а ти знаєш, що для того, щоб корова давала молоко, їй треба народити, а не через те, що вона корова, вона дає молоко. І він такий, та, справді? <laughs> Коли ми народжуємося, чим ми харчуємось? Молоком матері. І так само і в корові, щоб, щоб в неї було молоко, їй треба народити теля. І відповідно, що скільки би ми не брали молока в корови, вона буде давати до тих пір, поки вона відчуває, що це потрібно, щоб теля виросло. От, тому ось так от, якщо ви не знали, то будете знати.
В Ріни вже теж режим коровки. Вона жує собі травичку. Ще, до речі, вчора, мені здається, я використала два терміни – седація і медикаментозний сон, то, ці, то це різні речі. <laughs> От. Зустріли коліжанку, я їй дала їсти. Ні, кітя, вона тобі нічого не зробить. Ріні самі цікаво, корм, <laughs> але їй такого не можна. Їж, їж, манюню, все, ми тебе не будемо чіпати, їж, ми йдемо. Щоб ти була спокійна. Все добре, не бійся. Вона тебе більше боїться, ніж ти її, <laughs> повір. О, манюня.
Я, до речі, казала, що від звичайного молока, від звичайного капучино на звичайному молоці гірше вже не буде. Але якщо можна поспостерігати, то е, та, в мене з'явилось нове акне. Думаю, ну чому, ну чому тобі все ж таки захотілося <laughs> звичайного молока, тої гірчинки відчути. <laughs> От тепер пожинай плоди своєї гірчинки. Ну, сподіваюся, воно швидко пройде.
Аріні чистяться зубки, тому що їй треба забрати зубний наліт. Ось. Ось такий в неї зубний наліт. І нам сказали взяти ось такі штучки. Ми їх придбали. І отак от чистити. Щоб в неї вони чистенькі були, біленькі. Всім важливі здорові зубки, як людям, так і тваринам, собачкам, шиншилам, всім-всім-всім.
Хто не дивився минуле відео, то ми з Ріною їздили в ветеринарну клініку, що їй вже потрібно було зробити комплексну вакцину і вакцину від сказу. І ще ветеринар нам сказав попрацювати над двома її параметрами – <laughs> це вага і зубки. От, тому ми працюємо над тим, з вагою це зменшили їй порцію і більш активно, наскільки це можливо. І з зубками це от чистимо їй зубки. Нам сказали, що потрібно два рази на день, але ми почали з одного разу через те, що її починає підпухати трішки десна. Розумію, що це їй дискомфортно. Ще купили спеціальні такі дентал смаколики, тому що, як сказала нам ветеринар, якщо зараз не попрацювати над цим, то зубний наліт перетвориться на зубний камінь, і цей зубний камінь в собак можна забрати тільки ультразвуковою чисткою, і відповідно, щоб повністю собака спала, щоб був це медикаментозний сон. <laughs> От, тому от прийшов такий час, коли працюємо над зубами не тільки моїми, не тільки чоловіка, але і собаки. Добре, що в шиншили з зубками все добре. <laughs> І що, якщо би ви не знали, то в шиншили помаранчеві зуби.
Я вирішила, що я хочу поділити цю свою зубну історію на декілька відео, щоб не було одне і годинне. Підтримайте мене вподобайкою, підпискою на канал, а також мене можна підтримати двома гривнями на монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео.
Будьте здорові, мирного неба і побачимось у наступній частині.